Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні буде трошки така важка тема, але вона достатньо нормальна. Тобто деякі речі ми маємо з вами вміти сприймати як просто факт, як має статися, це є норма в природі і так далі. Да? Що мається на увазі? Прочитаю вам декілька місць Біблії сьогодні. Буття, 3 розділ, 19 вірш. У поті чола твого їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, з якої ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. Єклесіаст, 3 розділ, 1-2. Усьому свій час, час родитись і час умирати. Послання до євреїв, 9.27. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Сьогодні люди стали ставитись до смерті як ніби того, що це є нонсенс. Типу, як ця людина помирає? Людина завжди народжується, помирає. Да, нам не хочеться, щоб людина помирала в тих умовах, які є. Це все понятно. Тому що раніше смерть була зачастую від чого? Звір з'їв, да, там пожежа може, да, хтось вбив, ну і природня смерть. Сьогодні це набагато більше різних катаклізм більше, да, війни, хвороби реально такі, що ну, жах якийсь. Але давайте чесно, смерть – це є природнім процесом. І нам, як віруючим, треба до цього ставитись правильно. Чому я піднімаю цю тему? Тому що зараз активно у нас відбуваються певні процеси, і мені хочеться, щоб віруючі не губили голову. Здравий смисл, глузд, називайте як хочете. Я про те, щоб віруюча людина пам'ятала, що це нормальний процес кругообігу життя. От як да, є круговорот води в природі. Так само процес життя. Ти народжуєшся, ти щось робиш і помираєш. У кожного свій вік. Хтось може народитися і померти, хтось може народитися через 3 дня померти, хтось через 3 роки, 30 років, 130, да? Тобто у кожного свій час, у кожного свої моменти. Я вважаю, що безглуздо помирати – це, наприклад, коли ти знаєш, що треба дорогу переходити на зелене, ти біжиш на червоне. Це безглузда смерть, да? Тобто є ряд речей, які безглузді. Але я до того, що давайте ми зараз, як віруючі, будемо тримати голову на плечах, будемо здраво мислити, усердніше молитися, піднімати руки, ставати на коліна, тому що дуже тяжкі процеси відбуваються в родинах і так далі. І наша задача як віруючих сказати про те, що смерть, вона неминуча. Але є ще один пункт, який дуже важливий – це суд. І ти приходиш на суд спасенним чи ні? Ти вже прийняв своє рішення чи ні?
Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за твою милість, дякую тобі за те, що ти Бог благий, ти Бог, який дає нам можливість в певному періоді життя дуже часто думати про тебе, про істину, про правду, про взагалі буття, яке є у людини. Дякую, що кожна людина задумується саме про сенс життя і взагалі за всі ті процеси, які відбуваються. Дякую тобі за те, що в кожного з нас є цей вибір обрати тебе або не обрати тебе. І я дякую, що я тебе в певний час обрала і ти мене ведеш. Дякую тобі за те, що ти даєш мені мудрості виховувати дітей. Я сподіваюся, що в певний час вони теж приймуть правильне рішення і будуть записані в книгу життя. Мені дуже хотілося, щоб ми були разом в Царстві Твоєму. Дуже хотілося. Але, Господи, зараз я прошу за всіх віруючих для того, щоб ми могли підтримати, для того, щоб ми могли дійсно бути тою опорою, яка має бути, це як про самарянина, та вчасно дати плече, вчасно дати руку допомоги, або слово підтримки, або навіть просто тишу і спокійний, добрий, люблячий погляд. Допоможи нам в цих процесах, допоможи прославляти Твоє святе ім'я, допоможи, тому що вчора був цілий день жалоби через те, що сталося в Києві позавчора. Це все складно, але, Господи, я довіряю Тобі, і я дуже вдячна Тобі за те, що є достатньо багато віруючих, які можуть молитися, бути в синергії якраз того, що всі разом ми піднімаємо руки до Тебе, ми молимось, ми взиваємо до Тебе, і Ти чуєш наш голос, чуєш наші молитви, і Ти на них відповідаєш. Дякую Тобі за це. Будь прославлений в нашому житті і в нашому дні сьогодні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!